А ці пліти, якщо так стоять, отако, вони шатаються.
Та відчувається, відчувається.
І це ми ходили, ви, це, ви представте, як ми в перші дні ходили. Ходиш і ноги трусяться, бо ти думаєш, може провалишся. Я проживаю з жінкою. Діти мають своє жилье, внуки є. Син подзвонив ночі, як почалася війна. А пап, війна. Ми зібралися з жінкою, пішли в мене гараж недалеко, метрів триста. Пішли, жили в гаражі. Жили до п'ятого числа. п'ятого числа ми виїхали в Богуславський район, село Чайки. Ну, вже були обстріли будинку. Ми ще тут були, як, як тут стріляли. Вже почали п'ятого числа, вже так гатили тут, що страшне, що ми мусили тікати. Воно свистіло, гуділо, стріляло. <laughs> Ну, ми попали, що вже міст був розбитий. Все. Ну, будинок ще цілий був. Будинок десь в лютому місці ще він цілий був, а в березні вже мені подзвонили, що і гараж згорів. Ну, гараж до мого гаража один тільки остався, потушили. То мені повезло. Мені з квартирою повезло, бо в мене квартира на ту сторону, вона не чепана. Воно літало, і вони ж і в Маковищах були. Так вони ж і в Макарові були. Ну, тут не було їх іменно. А ось метрів двісті були. Вони жили, да, в чотирьохетажному домі. Ми були чи двадцять четвертого, чи двадцять шостого квітня ми приїхали, подзвонила сусідка, каже, Сережа, приїжджайте, все тече, без вас тут нічого не буде. І ми поїхали додому. Сюди приїхали через два дні, ми почали це все організовувати, зрізати дерева біля будинку, знімати цю кришу, щоб щось захистити, хоч що осталося.
А, а тут взагалі лє вода, вона напряму, тут воно все погоріло, нема нічого. Це з квартири тут валив огонь. Там нічого взагалі не було. Взагалі. Все, все вигоріло повністю. Все. Його розібрали. А тоді ми розібрали будинок, а розбирали така техніка, що ми сиділи, боялися, що він весь завалиться. Воно тріщало все. Ну, зробили аналізи, сказали, що він ще підлягає ремонту і будуть добудовувати. Ну, коли в будинку згоріла криша повністю, криші взагалі немає. І хоча б рубіроїд, і рубіроїд той згорів, все. Ми живемо вже із, ну, читайте, з березня місяця ми отримуємо холодний душ. Могла тут криша остатися. Оце якийсь ФОП оце зробив. Ні, витяжку то ми, то ми вже я робив. Оце їхня робота була. Тут дирка була пробоїна. На одну спальню одна плита впала. Була шатрова криша така, як у сусідньому домі. Оце я вчора латав із своїми. Оце ми все робили, ото ФОП тільки зробив, ну я не знаю, ну да, сказали, що повністю вони кришу робили. Остальне все це своїми руками роблене. Це тут два-три вже слоя рубіроїду ми самі положили його, то воно хоч трошки держиться. Ну все одно як дощ, одна, одна всього, я зараз покажу, ідіть сюди побачите, яка одна дирочка, одна для сліва, понимаєте? Ось я вам подивіться, ота дирка должна весь будинок удержати. Ми своїми, своїми силами. Я вчора тільки зліз з криші. В сімдесят років я латаю сам кришу. Ну, нема кому. У мене під'їзд такий, стояк, вірні. Одні дівчата. Жінки без чоловіків. Мусимо, мусимо самі.
Скрізь були, та й по посілок, посілок отам. Вони повністю були. По, ті- і по тим селам, вони, бачите як, вони наверху три села.
Оце окуповані були села, да, виходить?
Да, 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 да.
А що це за села?
Гавронщина, а то Маковище. У мене вон сусіди, виходить, хата рядом в селі згоріла. Тут квартира згоріла, гараж і той згорів. І нічого взагалі нема. Отак люди помирають. А я ще ж, я живий, е, квартира жива, ну тільки її затоплює. Я за квартиру нічого не маю. Я маю тільки що воно мені на голову тече. Живу на першому етажі і вибираю по п'ятнадцять літрів води. п'ятнадцять відер. Це не літрів, це п'ятнадцять <laughs> відер води. Чесно кажу. Оце і все. Ждемо перемоги.